Доброго вечора. У мене погані справи. У мене сьогодні ночі померла бабуся. Дуже близька для мене людина. Дуже тяжко, дуже тяжко. Люди, цінуйте рідних, близьких. Приїжджайте, телефонуйте. Життя дуже-дуже коротке. Дуже коротке. Тому ось так. Це все, що я вам хотіла сказати. Просто дуже тяжко на душі. Все розумію. І Вікі, вона бідненька дуже мучилася. Дуже мучилася останній час. Просто дуже важко відпустити.